Друзі, всім привіт, вас вітає компанія «Автопарк», місто Львів. У нас сьогодні нове надходження Mercedes-Benz E триста п'ятдесят з двигуном три і п'ять бензин в кузові купе, в такому красивому червоному кольору, на гарній комплектації. Стоять оригінальні диски, перфоровані гальма, присутнє тонування, звичайно, що безключовий доступ, красивий світленький салон, пам'ять для двох передніх пасажирів, всі чотири склопідйомника, підігрів, е, передніх сидінь та вентиляція, двохзонний клімат-контроль, круїз-контроль. Автомобіль приїхав із С Ш А з мінімальними пошкодженнями, на даному етапі без вкладень. Дану позицію можна розглянути як за готівку, так і в кредитування. Всім звертатися: місто Львів, компанія «Автопарк», вулиця Володимира Великого, два.